Вітаю! Представляємо побутові насосні системи з частотним керуванням типу P S M вітчизняного виробництва, розроблені на базі насосів відомої марки "Водолій". Насосна система – це відцентрований насос з трифазним двигуном, який завдяки частотному перетворювачу працює від звичайної однофазної електромережі двісті двадцять вольт. Насос P S M шістдесят три стандартно комплектується кабелем довжиною двадцять п'ять метрів, P S M сто – сорок метрів. Для швидкого монтажу на кабелі встановлено з'єднувальну муфту. Також до комплекту входить зворотній клапан. Частотний перетворювач є насосною автоматикою проточного типу. Він оснащений кабелем з вилкою та вихідним кабелем з муфтою для швидкого з'єднання з насосом. Тому електромонтаж насосної станції не потребує залучення спеціалістів та додаткових витрат на матеріали. Насосні системи мають українські і європейські сертифікати якості. Гарантія на обладнання двадцять чотири місяці.